На зустріч мрії під вітрилами власної шхуни. Звичайний письменник із Севастополя збудував власноруч незвичайну яхту. Човна він зробив із старої танкерної шлюпки, яку подарував товариш, а щоглу з алюмінієвої труби, котру знайшли у розваленому колгоспі. Робота тривала п'ятнадцять років і обійшлася у кілька тисяч доларів. Тепер родина письменника катає на яхті туристів, але мріє про подорож у країну амазонок.
Девочки, галс поменяли быстренько. Ты, Аленечка, на себя. Валя, отпусти. Полностью отпускай, как можно больше, на максимум. Отлично.
На судні Сергія Крупнякова без забобон, дружина з подругою тут за матросів. Натягують червоне вітрило, і яхта «Гітія» вирушає у море. Капітан роздає команди і вправно кермує шхуною. Щоправда, замість штурвала тут кілька важелів.
Когда штурвал, ты крутишь, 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 да? А тут резко, опа, в одну секунду, опа, в одну секунду.
Цю дев'ятиметрову яхту родина Крупнякових почала будувати ще у дев'яностих роках. Товариш віддав стару танкерну рятувальну шлюпку. З нею зрізали верх. Дружина з сином допомагали відливати свинцевий кіль. Подовжували корпус судна. З сосни, дуба, бука і кизилу виготовляли деталі яхти.
Сказал капитан, нужно делать. Все делали. И моторные работы все, и деревянные эти все конструкции, эти поручни прикрепляли, и красили.
Щоглу зробили з алюмінієвої водопровідної труби, яку купили у місцевому колгоспі.
За сто десять рублей ирригационная система, по ней вода шла на поливку полей. Двигатель двадцать лошадиных сил, дизель САП двадцатисильный, его вполне хватает.
За півдня їзди морем це семитонне судно їсть двадцять літрів пального. Яхта не раз виручала у сильний шторм, зізнається Сергій.
По всему кругу заложен пенопласт вот такой ширины, поэтому судно практически непотопляемое.
Сергій з письменницької родини, тому не міг не вирости романтиком. Він тут часто залишається сам. Усе необхідне для життя та творчості є.
Допустим, поработать по литературной части, я сюда спокойно сажусь, здесь у меня рабочий стол, здесь у меня камбуз, я кушать приготовил, здесь вся сантехника, а там поспал, то есть полностью можно жить.
Власноруч збудовану яхту севастополець не продав навіть за тридцять п'ять тисяч доларів, що пропонували, і тепер мріє на ній вирушити в подорож по місцях, де колись були амазонки. Їхні сліди він знайшов і у Криму. Вікторія Орела, Андрій Заходський, Севастополь, новини два плюс два.